Міністерство агрополітики запускає сервіс «Є-бджільництво» з 10 лютого 2025-го. Він запрацював у Державному аграрному реєстрі. Це система завчасного сповіщення про застосування засобів захисту рослин. Його мета – убезпечити бджіл від отруєння та організувати кероване запилення. Що це дає на практиці аграріям та що зміниться для пасічників, аналізуватимемо із нашими гостями. У нашій студії пасічник Дмитро Осташевський, а дистанційно до нас доєднується Дмитро Соломчук, народний депутат України і член Аграрного комітету Верховної Ради. Товариство, вітаю у головному за день. І, пане Дмитре, до вас як до бджоляра перше запитання.
Добрий вечір.
Вже взагалі не перший рік говорять про те, що в Україні зникають бджоли. І в окремих випадках вдавалося встановлювати причетність до загибелі комах, ну, недобросовісні, скажімо так, агрофірми, які обробляють поля пестицидами. Чому проблема могла загостритися от зараз? Чи лише пестициди причетні? І чи допоможе убезпечити комах ось цей новий сервіс завчасного сповіщення бджолярів?
Всім доброго вечора. Ну, насправді це не зараз загострила ситуація. Ситуація така десь вже триває років 20-25, як більшість наших угідь сільськогосподарських почали засівати такими культурами, які відвідують бджоли і беруть такі, як ріпак, соняшник. До того не було так масово засіювались. І як почали неконтрольовано їх обробляти, не сповіщати пасічників, і за того гинуло нас дуже багато бджіл. Ну, я сподіваюся, воно дуже сильно допоможе пасічникам, оскільки вони будуть інформовані, коли будуть аграрії обробляти, якими препаратами. І, відповідно, пасічник зможе реагувати, чи там, скажімо, закрити льотки, не дати той один день вилетіти бджілці своїй, щоб на запилення, ну, взагалі просто за збором нектару, і, відповідно, бджоли в більшості збережуться.
Пане Дмитре, в Україні, наскільки розумію, є законодавчі норми, які регулюють обробку сільськогосподарських посівів, і, зрештою, підприємці повинні попереджати про обробку завчасно. Що ж тоді змінює для аграріїв, для бджолярів цей новий сервіс?
Знаєте, в принципі, воно діє. Я з 96-го року працюю в ТЗВ редакції «Український пасічник». Я випускаю журнал для пасічників. Зараз просто із-за війни призупинив діяльність. І з цією ситуацією ми, кажу, вже стикалися на початку 2000-х. І Воно ніби контролюється законодавчо, але його не до більшості ніхто не дотримувався, і пасічники довести, що це були вони отравлені саме дією аграріїв, практично було неможливо. Зараз, коли цей застосунок буде діяти і буде чітко видно, що в цьому регіоні саме той аграрій обробляв саме тим препаратом, і якщо візьмуть зразки рослини не тим препаратом, а іншим, відповідно, його можна буде легше.
Це можна буде причинно-наслідковий зв'язок встановити. Так склалося, що двоє тезок у нашому ефірі, тому це питання також адресуємо і Дмитрові Соломчуку. Отож, як скористатись на практиці таким застосунком і від моменту запуску, чи багато учасників долучились, і як взагалі він змінює прозорість правила гри?
Вітаю, пані Ніна, вітаю, Дмитро, шановні українці. Між аграріями та бджолярями, пасічниками це десятиріччями проблема. Хоча вони один від одного залежать, ці підприємці, так можна сказати, бізнесмени, і мають між собою налагоджувати діалог. Багато законів було прийнято, так, вони є, але не всі, на жаль, виконуються настільки, як вони виписані на папері і прийняті. Ще в 2019 році прийшла ідея створення державного реєстру. З 2020 року були проголосовані відповідні законопроекти, які стали законом. Уряд створив державний реєстр, і сьогодні він має стати великим об'єднанням, великою площадкою не тільки саме для фермерів, а й для пасічників, в майбутньому для переробників сільськогосподарських культур, для виробників продуктів харчування, для аквакультури, все, що пов'язане з сільським господарством та їжею. І в ближчий час вже буде реєстр пасічників, який створений не так давно. Також це була спеціальна дотація ще до війни, і були виділені кошти, якщо не помиляюсь, тоді 200 гривень на одну бджолосім'ю. За рік велика кількість пасічників зареєстрували свої сім'ї. І цей реєстр пасічників буде інтегрований в державний агрореєстр, і там можна буде подивитися повідомлення від аграрія, які ділянки він хоче обробляти, якими засобами захисту, які він також буде обирати, дозволені, недозволені. Також аграрій зможе змістити повідомлення про те, що йому потрібно стільки-то бджолосімей на такі-то культури для запилення. Також він зможе через державний агрореєстр повідомляти місцеве самоврядування по обробіток. І в свою чергу так само пасічник зможе обирати культуру, поля, геолокацію, куди можна вивести своїх бджол, коли буде оброблятись, коли ні, залишити свої коментарі щодо співпраці з аграрієм, подати різного типу заявки, вказати геолокацію розміщення пасічників. Дуже хочемо, щоб вже в такому електронному сучасному вигляді аграрії і от пасічники знайшли між собою спільну мову, тому що вони повністю залежать, врожайність аграріїв від пасічників, ефективність від пасічників, а пасічники залежать від багатьох культур, які вирощують аграрії, і потім збирають цей, викачують зібраний бджолами мед і вже реалізовують українцям, чи відвозять на експорт.
Пане Дмитре, до вас, як до члена аграрного комітету, ще запитання про роботу цього нового сервісу. Чи він уже запрацював на повну і, повторюся, скільки учасників до нього долучились, як на практиці цим сервісом скористатися, куди потрібно зайти, що гуглити?
Потрібно провести реєстрацію. Він запрацював з 10 лютого, тільки декілька днів тому. Зрозуміло, вже побачимо результати за, думаю, місяць часу, скільки точно пасічників зареєструються, скільки бджолосімей зареєструють. Коли Державний агрореєстр почав працювати, от кількість агропідприємств, фермерів спочатку там зареєструвалося 5, 7, 10 тисяч, потім 40, 50 тисяч. На сьогоднішній день вже це більше 160 тисяч, хто займається сільським господарством. Ну, це теж трішки потрібен час, щоб люди налаштували інтернет, зайшли в електронну систему і зробили цю реєстрацію.
Пане Дмитре, ви як бджоляр уже долучились до цього сервісу, чи поки плануєте?
Ну, я ще планую сьогодні пробував зайти, правда, не встиг ну, ознайомитися, зареєструвався в державному аграрному тому застосунку, але не повністю не встиг. Але обов'язково буду реєструватися.
Маєте нагоду від імені пасічників до профільного комітету адресувати побажання, які іще кроки потрібні, аби дійсно зробити стосунки взаємозалежних груп, так, аграріїв, пасічників більш прозорими, аби дійсно ось цей причинно-наслідковий зв'язок, коли дійсно якісь неналежні були речовини застосовані чи пестициди, аби його було простіше встановити. Що найбільше дошкуляє в таких випадках бджолярам?
Ну, насправді, як правильно було сказано, це є з двох сторін має бути співпраця. Пасічник має ну, інформувати аграрія, що він, ну, якщо буде тут, то що самому можна буде поставити геолокацію, це буде дуже добре. Бо інакше треба було завжди, от як виїжджав десь на кочівлю до якихось угідь, то треба було з аграрія просити, чи можна біля тих полів ставати. Ну, було по-різному бувало.
Що якби більше дотримуватися якраз на якийсь контроль над аграрієм, щоб вони застосовували саме ті пестициди, саме засоби захисту рослин, які дозволені і наносять меншу шкоду якраз комахам. То не тільки бджолам, а в основному.
Угу. Пане Дмитре, до вас як до члена профільного комітету парламентського ще таке уточнення. А чи буде дійсно у цьому застосунку, у реєстрі інформація про те, які речовини який аграрій застосовує? Чи передбачено це, чи, можливо, десь потім цю опцію іще додасте?
Так, в реєстрі там буде вказано засоби захисту рослин, які є дозволені на території України. Аграрій буде обирати, які з них він буде використовувати. Це відразу буде бачити і пасічник. І так, як пан Дмитро от сказав, що геолокації, як можна буде вказувати пасік, де вони знаходяться, це буде бачити автоматично аграрій, так і аграрій згідно геолокації, якщо пасіка знаходиться в радіусі там 8 кілометрів до обробітку, має автоматично в електронній системі повідомити як пасічника, так і місцеве самоврядування.
Пане Дмитре, а як позначилася повномасштабна війна на роботі бджолярів? Бо ж окупація регіонів з родючими землями, вона також вплинула і на кількість комах, і взагалі на роботу пасічників, тому що деякі, на жаль, деякі пасіки залишилися в окупації. Комусь довелось переїжджати, це не те, що так просто перевести із собою забрати. Як вплинуло повномасштабне вторгнення на вашу роботу і взагалі на якість, на кількість меду?
Ви знаєте, я думаю, що як саме вплинуло, я мало перший рік мало цікавився, бо був сам на передовій і бачив не одну кількість пасік, особливо спочатку на Донеччині, потім пізніше восени 22-го, то вже більше на півдні якраз був. На півдні дуже багато пасік було, там якраз такі найбільше, де використовувалися, та й Донеччина, Луганщина, на Харківщині насправді дуже багато також загинуло, було бджолосімей пасік. На Запоріжжі, особливо в мене дуже багато знайомих в районі Гуляйполя, що зараз там дуже багато пасік було, їх вже практично нема. Виїжджали, з собою практично ніхто не забирав. Багато хто пасічників переїхали, відновлюють, помаленьку відновлюють, десь переїхали. Ну, Західна Україна менш Продуктивна на мед, то тут більш такий, ну, як би сказати, я би сказав, більш лікувальний споживчий мед, потоварний мед, що в основному йде на експорт, чи ще щось, то якраз більше східня і центральна частина, то вони дуже сильно потерпали від.
Розумію, ви як ветеран, власне, на розвиток власної пасіки отримали грант.
Так.
Я бажаю, аби із запровадженням нового сервісу у вас було менше проблем і аби бджоли не гинули, аби стосунки з аграріями були більш прозорими і це допомагало у вашій співпраці. Дякуємо за участь у нашому ефірі. Дмитро Осташевський, пасічник, який взяв ветеранський грант, директор ТЗОВ «Редакція Український пасічник», та Дмитро Соломчук, народний депутат України, член Аграрного комітету Верховної Ради, були із нами у цій частині головного за день. І говорили ми про бджільництво.